Великдень. Саме тоді Росія може вдатися до продовження терору. Про нову жорстоку атаку попередив міністр закордонних справ Литви. Про це сказав в інтерв'ю одному з литовських медіа. Він пригадав удар балістикою по Сумах.
Цей тиждень – страсний тиждень. Ми дійдемо до Великодня, і я не маю сумнівів, що Росія на Великдень вдасться до чогось ще страшнішого. Можливо, це буде переломний момент, коли ми скажемо: добре, дивіться, нам потрібно посилити санкції.
В українському МЗС відреагували на слова литовського топ-дипломата. Мовляв, дотримуватись правил безпеки потрібно завжди, і на Великдень, і в усі інші дні. Адже це може врятувати ваше життя і життя ваших близьких.
Ми бачили заяви міністра закордонних справ Литви. Вважаємо їх припущеннями міністра Будріса, якого ми дуже поважаємо. Ми розцінюємо їх не як анонс, а як припущення, яке він висловив з огляду на те, що якщо Росія завдає ударів по Україні, то не можна виключати нічого і на Великдень.
Більш ніж 40% усієї зброї, яка стріляє по ворогу зараз на фронті, зробили в Україні, говорить президент після зустрічі з працівниками оборонної галузі. Зеленський заявляє, Україна виготовлятиме більше, щоб гарантувати свою безпеку самостійно та разом із партнерами.
Вже зараз наш оборонно-промисловий комплекс виробляє більш ніж 1000 видів зброї: від снарядів для артилерії і систем артилерії до ракет та далекобійної зброї, наших дронів. Вже більш ніж 40% всієї зброї, яка застосовується на фронті для оборони нашої держави, вироблена в Україні.
Щоправда, головний партнер США, схоже, пасе задніх, принаймні в наданні патріотів. Дональд Трамп не поспішає продати Києву системи ППО для захисту мирних українських міст. Тим часом російські міста атакують невідомі дрони. Місто Шуя, Івановська область Росії, місце дислокації 112-ї ракетної бригади російської армії. Це підрозділ, причетний, за даними ГУР, до балістичного удару по Сумах 13 квітня.
Я чуть не родила.
Я мало не народила, а у мене ж мурашки.
А, у меня аж мурашки.
Ой, мамочки.
Ой, мамочки.
У мережі з'явилися кадри прольоту безпілотників і вибух. Опісля над містом з'явився стовп диму.
В общем, наши «Искандеры», Лен, да, мне просто Серега звонил, наши «Искандеры».
Словом, наші іскандери. Мені Серега телефонував, поцілили в якесь місто чи селище. І нам сказали, ну ті нібито, гаплик вашому місту Шуя.
Сказали те, ну якобы, вашему городу Шую, откуда
Ось вся інформація, що в мене є, те, що сказали військові.
решили И всю инфраструктуру нашу. Вот. И они из-за этого на нас летят.
Росіяни виклали відео зсередини казарми. В пабліках повідомляють про нібито щонайменше кілька прильотів та 9 ліквідованих військових.
Удар якраз прийшовся по командному пункту, і там десь, напевно, щось дуже серйозно зачепило. Чому? Тому що якраз ворожі пабліки дуже сперечалися на привод того, що було ж попередження, що вони сказали, що ми будемо робити відплату, а ви не зреагували. Тому будемо дивитися, що зараз відбулося. Якщо це все справді відбувається в досить такій серйозній ситуації, то я думаю, що відплата знайшла своїх героїв.
Осінт-аналітики провели аналіз і стверджують, що найменше три будівлі були уражені дронами Ан-196 «Лютий» сил безпілотних систем України. Серед них і головний штаб та навчальний корпус військової частини. Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Марафон «Незламна країна» продовжує свою роботу в етері п'ятого. 1148-ма доба російського вторгнення нашої оборони. Події цієї доби у фокусі нашої уваги. Спробуємо розібратися із найгучнішими сьогоднішніми новинами. З нами в студії політичний аналітик Олександр Кондратенко. Мої вітання, пане Олександре.
Доброго вечора.
Давайте почнемо, напевно, з того, як раптово 300 мільярдів перетворилися на 100. Саме такі фінансові претензії були у адміністрації чинного американського президента до України. Раптово вони вже стали не втричі меншими. Принаймні, таку інформацію нам надають наша українська сторона Юлія Свириденко. Вона каже, що продовжуються переговори, суттєвий прогрес навколо ресурсної угоди або угоди про рідкісно земельні метали. Ну і, власне, от такий от проміжний результат. Не 300 мільярдів, а 100. Як може бути далі? Про що загалом ця історія? Які в ній найбільші ризики, ну і які шанси для України, звісно?
По-перше, стосовно шансів важко дати оцінку, бо ніхто в очі не бачив той документ. По-друге, стосовно ризиків. Ризики дійсно існують, і вони, для нас, м'яко кажучи, не дуже такі легкі можуть бути насправді. Бо певним чином, власне, втрата контролю за ресурсами може мати наслідки непередбачувані в плані того, що ми втрачаємо певний суверенітет власної країни. Другий момент – це відсутність гарантій безпеки з боку Сполучених Штатів Америки.
Якщо б угода виглядала, ну, на мій погляд, виглядала б таким чином: ви нам надаєте рідкоземельні метали, ну, на видобуток за якимсь там, за тою угоду, яку вони там розробили. А ми вам надаємо такий захист, якого не було ще при попередній адміністрації Байдена. Це одна історія. От. І можливі також ускладнення з нашою інтеграцією до ЄС в такому випадку. От, це стосовно ризиків. Але для розуміння, чому так складається, хоч Трамп веде свою зовнішню політику як бізнесмен і тими категоріями виключно як бізнесовими, подивіться, що відбувається, власне, останні, ну, мабуть, з моменту мит, коли перше пролунали 20% мити, потім почалася ця торгівельні війни. Як ви гадаєте, горизонт планування Сполучених Штатів Америки, він так само від каденції до каденції чи набагато більший? Коли робляться такі речі в міжнародній політиці, які зачіпляють абсолютно все, і стосовно фінансових зон впливу, і перерозподілу ресурсів, і так далі. Це все планується заздалегідь і прораховується. Ми всі чудово бачили, як країни зі слабкою економікою вишукувалися в чергу до Трампа з поклоном, давайте нульові мита і будемо дружити, і так далі.
Ну, це він так каже, насправді, про черги.
Але все це робиться задля однієї мети. Протистояння Заходу і Сходу, власне, США і Китаю, відображає всю цю картину світову. От. Чому саме, от якби ми 5 років тому, ще до війни, повномасштабного вторгнення, хтось взагалі говорив про рідкоземельний метал? Я взагалі ці теми.
Ця тема взагалі виникла в риториці саме президента України. І, ну, він, напевно, хотів як краще, а вийшло не зовсім.
А тепер саме, ну, найцікавіше. Після Другої світової війни, власне, Китай одні з перших, вони поскуповували патенти, почали розробку цих рідкоземельних в себе на території, там з порушеннями, з екологією, їм було все одно. І на сьогоднішній день, за деякими оцінками, ринок РЗМ займає від 60 до 70% Китай. Що, власне, необхідно Сполученим Штатам Америки? Так як ці торгівельні війни, вони переносять виробництво на свою територію, а для виробництва рідкоземельні метали вони необхідні в більшості своїй для виробництва високотехнологічної продукції. І вони просто конче необхідні. Таких ресурсів у США, можливо, якщо вони і є, але вони так не представлені, бо рідкоземельні метали, вони розкидані по світу, а в нас в Україні вони консолідовані прямо на території. В Житомирській області і так далі. І в Луганській, в Донецькій області, там титани і тому подібне для авіабудівництва. Тому для протистояння, от, власне, в міжнародному такому аспекті, Сполучені Штати Америки тиснуть на Україну саме з цього боку, аби в них виник в майбутньому певний паритет саме в рідкоземельних металах. Це один з моментів, бо там же ще в цій угоді може бути вже і нафта, і газ, і так далі.
І навіть газотранспортна інфраструктура, навіть і такі вже інсайди були.
Ми просто так, ну, ми не бачимо цей документ, ми даємо оцінку так поверхнево, бо нам про це ніхто не говорить, яке саме.
Угу.
Бо, власне, в нас в Конституції чітко прописано, 13 стаття, всі надра належать українському народу. Ніхто не має права без, ну, так би мовити, референдуму певного говорити про такі речі. Але, знову ж таки, повертаючись на початок нашої розмови, якщо були б варіанти стосовно того, що Сполучені Штати Америки закривають повністю небо, перестають літати ракети, обстріли і так далі, бо це ж процес, він довгий. Нам початку зараз необхідно якось зняти цю напругу, бо 3 роки повномасштабної війни вони в нас просто вже знищують, ну, як не тільки фізично вбивають людей, але економічно також. Це ж треба також розуміти.
Ну, про це не йдеться ніяким чином. До речі, українська сторона постійно на цьому наголошує, але, власне, від того в риториці американської сторони нічого подібного не з'являється, ніяких навіть натяків на гарантії безпеки. Давайте далі. От ви сказали про те, що стиль керування, управління Дональда Трампа, бізнесмена. Окей, сьогодні Більд пише про те, що Трамп фактично відкидає угоду на 50 мільярдів доларів. Вони насправді роблять такий висновок з його відповіді на брифінгу, коли його, власне, запитали, чи готовий він продати Україні системи «Петріот». Володимир Зеленський заявив про готовність купити 10 систем «Петріот», це 15 мільярдів, плюс ракети до них. Загалом угода на 50 мільярдів. І так пішов від відповіді Дональд Трамп на цю пропозицію, що Більд робить висновки, що відкидає. Чому, на вашу думку, ну в чому логіка президента Трампа як людини, яка так багато говорить про гроші і про угоди?
Це тиск. Тиск саме на нашу владу таким чином. Але якщо б ми, наприклад, не дивлячись на те, що сьогодні Верховна Рада продовжила дію воєнного стану і мобілізації до червня місяця, якби ми 50 мільярдів, умовно, які в нас є, почали б на ці кошти будувати, нарешті будувати житло для тих, хто був переселений з місць бойових дій, то за ці кошти, вже я десь бачив прорахунки, можна було б забезпечити Житлом абсолютно всіх переселенців. Розумієте, яка вартість тих самих систем Петріот і так далі. І от я до вас на етер їхав і сидів в тіктоці і дивився там, ну, як завжди ми гортаємо, це кліпаємо. Людина, звичайна людина просто запитує, чи готові ви там підтримати умовно пролонгацію військово-воєнного стану і так далі. І там буквально за 15 хвилин десь більше 7 тисяч коментарів. Я ж думаю, що це таке? Ну і погортаю. І там 100% ні, ні, всі вже про мир говорять. Ну, я розумію, це не репрезентативна, як то кажуть, соціологія, так би мовити, але вона показова.
Тік-ток – це дуже специфічна мережа. Ми ж всі розуміємо це.
Люди стомилися від війни, бо що ми по факту на сьогоднішній день маємо? 3 роки війни, майже півмільйона хлопців загинуло, блокована, Азов блокований, Чорне море блоковано, з економікою труба повна і так далі.
А що відповідати таким людям? Віддавати 4 області, які Росія вписала в свою конституцію?
Питання у нас так само, якщо ми беремо міжнародну практику, по всьому світу є спірні території, які в них прописані свої, що вони їх вважають, навіть між Росією і Китаєм. В Китаї в Конституції прописані окуповані території на території Росії. У нас така сама історія. І не тільки в нас. Ми не погодимось жодним чином. Це політичне самогубство, якщо б, наприклад, президент Зеленський сказав, ми підписуємо угоду про мир і погоджуємо. Ну, це фініш. От. І, власне, ще
Ми не погоджуємось, Росія продовжує вимагати, припинення вогню нема.
немає.
І як би не втомилися всі від війни, але ну, ми маємо те, що маємо.
Домовленості ведуться, перемовини ведуться ще задовго до того, як зустрілися в овальному кабінеті Володимир Зеленський і Дональд Трамп. Я більш ніж впевнений, що перемовини ведуться на рівні спецслужб ФСБ, Мі-6, спецслужб Сполучених Штатів Америки. Домовляються, ми не є центром світу, на жаль. Домовляються вони по всіх тих нюансах, які були втрачені. Наприклад, Російська Федерація дивиться, що вона втратила після того, як вона вторглася в Україну. Вони втратили на Близькому Сході купу військових баз і так далі. Вони за це також домовляються. Я більш ніж впевнений, що якщо тут ми закінчуємо, то ви маєте певним чином повернути як мінімум половину того, що там було. І таких моментів їх дуже багато. Точок дотику в геополітиці їх набагато більше. Щойно закінчується війна в Україні, в тому форматі, який ми вбачаємо правильним, я більш ніж впевнений, підпалять на Близькому Сході досить суттєво і протистояння продовжиться там, або в іншій точці. Все, що зараз оце відбувається, воно, власне, ну, певним чином нагадує певні процеси, які були Перед Першою світовою, стосовно мит, наприклад, перед Першою світовою війною, потім в роки Великої депресії в Сполучених Штатах перед Другою світовою війною. Наразі, ну, паралелі можна такі проводити, але не бажано було, бо ніхто не хоче Третьої світової війни. Ми хочемо, аби у нас наступив сталий мир. Для цього Сполученим Штатам Америки, власне, єдине, що треба зробити, це ввести повне ембарго на вуглеводні з Російської Федерації. На 1,5-2 місяці. Фініш, недоотримання федерального бюджету Російської Федерації, власне, він наповнюється десь на 40-45% з цих коштів. Виявляється, яка соціальна криза буде в Російській Федерації?
Але для цього потрібна політична воля президента Сполучених Штатів, а політична воля президента Сполучених Штатів дуже така, ну, непрогнозована, специфічна, її доводиться вгадувати, намагатися проаналізувати. Ну, от станом на цей момент президент Трамп, ну, не підтвердив, що готовий продати Україні Петріоти і ракети до них. А от Росія, між іншим, теж звертається до Сполучених Штатів і хоче купити літаки «Боїнг». Хоче купити. Це теж один із треків переговорних, один із отих багаторівневих всіляких вимог, пропозицій. Про Боїнги пише Блумберг. Це, зокрема, називають і частиною переговорів про припинення вогню. Розрахунок, до речі, теж пропонують отими самими поки що замороженими своїми активами. Це означає, що все так критично у них з цивільною авіацією?
Абсолютно ні.
Чи на фоні того, що Китай тут днями сказав, що ми Боїнги більше не купуємо, і запчастини до них теж?
Та критично, звісно, санкційні, ну, всі санкції, які працюють починаючи з 2014 року, вони мають накопичувальний ефект. І, власне, от для розуміння, наприклад, в Російській Федерації в якійсь там області є певний завод побудований. Контрольний пакет акцій в більшості випадків будь-якого підприємства, високотехнологічного і так далі. Це все інвестиції західні. Що відбувається під час санкцій? Ну, ми розуміємо, да? Інвестор звідти йде. Все стало, оп. І так само по будь-якій виду діяльності, там, залізна дорога, авіабудування, гірниче, нафтодобування. Вони ж, до речі, за цей час жодної свердловини нової не зробили, бо в них немає чим. Тому все це працює, але воно довго працює по тій причині, що взаєморозрахунок за ці нафтодолари, він відбувається навіть уже не в доларах, а напряму торгують вони там рупій, наприклад, Індія, і рубль, юань, рубль. І це, власне, також викликає певне занепокоєння, ну, в Сполучених Штатах Америки, бо якщо, ну, наприклад, відійти 100% від Бреттон-Вудської системи фінансової, і долар не буде головною резервною валютою світу, то в такому випадку Сполучені Штати Америки своїм доларом йдуть в нікуди.
Ну, це вже теж сценарії розглядаються такі, так.
Вони розуміють це. А ситуація з БРІКС, Є анонси того, що, можливо, з'явиться нова валюта БРІКС. А БРІКС, на секундочку, це, ну, мабуть, та ще там, ну, якщо порахувати країни і їх населення, то це більше півкулі населення планети Землі.
Той самий Китай, передусім. Повертаючись до того, що США тисне на Україну тим, що ну, патріоти ми вам не факт, що продамо. А чи буде так само тиснути на Росію, що ми Боїнги вам не факт, що продамо?
Я не виключаю таку можливість, що буде саме так. Але знову ж таки, переговорний процес пішов, ну, умовно. Ми будемо, давай, якщо ми беремо точку відліку від зустрічі спочатку Володимира Зеленського, Дональда Трампа, скандал, так далі, і пішло. Групи поїхали сюди, поїхали в Саудівську Аравію, потім переговорний процес в Чорному морі з турками і так, ну, тому подібне. Він йде. Він йде на рівні публічному, але вся реальна політика робиться не публічно. І про що домовляються, можна тільки з проміжком певного часу, а це не тиждень і не два, зрозуміти, який трек зіграв і що на руку Україні як державі, який профіт отримує Російська Федерація, що отримують Сполучені Штати Америки, Європейський Союз і так далі. Всі, хто зацікавлений, щось в цьому контексті, як то кажуть в простонароді, урвати.
А давайте про ще одну угоду мільярдну поговоримо, яка довго, в принципі, готувалася, дуже активно обговорювалася всередині України. І от тепер вона під великим-великим питанням. Я маю на увазі те, що Болгарія от буквально напередодні раптово передумала продавати два реактори, ще радянські, Україні для побудови, добудови Харківської АЕС. Я пам'ятаю ці Хмельницької АЕС.
Не Харківської, Хмельницької.
Я пам'ятаю ці гарячі дискусії всередині про те, наскільки доцільно, доречно ці мільярди вкладати у ці радянські реактори, з якими питання в обслуговуванні. Але тим не менше рішення ухвалили, президент його підписав, і раптом Болгарія каже, ну вже ні. Що за всім цим?
Та політика, скоріш за все. Внутрішня політика самої Болгарії. Бо, ну, давайте скажемо так, чи є абсолютно самостійною в Європейському Союзі Болгарія? Чи дивиться вона на всіх своїх партнерів Євросоюз, як вони скажуть і так далі. Власне, міністр енергетики Болгарії так і сказав, поки ми не будемо знати, як відреагують і як нам це робити, ми це ставимо на паузу. Але, на правду сказати, ця історія з цими реакторами, які, власне, Болгарія колись у Росії і купила, з 2023 року. І тоді вже мало відбутися, як то кажуть, підписання угоди.
І парламент за це проголосував, а президент Зеленський не підписав. Зараз з точністю навпаки. І, власне, якщо говорити з політичної складової, от в Болгарії дві політичні сили виступили проти цього. Одна з них, якщо не помиляюсь, Соціалістична партія Болгарії, називається, інша «Відродження». І вони прямим текстом кажуть, що нам необхідно, власне, використовувати на благо нашої держави ці реактори. Але ризики так само в них існують. Якщо вони не будуть використовуватися, це знову ж таки, це кошти, це підтримка їх там в робочому стані і тому подібне. Я не є енергетиком, як це виглядає, мені складно уявити, але це все кошти. От, тому
Тут, до речі, є інформація про те, що Болгарія хоче збільшити суму угоди на російські енергоблоки для Харківської, Хмельницької атомної електростанції. Повідомляє про це, правда, наш народний депутат Андрій Жупанін. Ну, кажуть, що хочуть переглянути ціну. То це торги банальні.
я не знаю, ну, для мене все, що сказав там народний обранець, треба подивитися, з якого він комітету, наскільки він дотичний до цієї справи, як то кажуть, і тоді робити висновки. Але якщо ми будемо оцінювати те, що сказав народний обранець, значить, у Болгарії є якась інформація, що нам конче необхідні ці реактори, і ми маємо модернізувати, бо це від цього ж залежить наша безпека енергетична нашої країни і так далі, і тому подібне.
Тобто ви вважаєте, що Болгарія в цьому випадку десь як Сполучені Штати?
Та
Ну, якщо вам дуже треба, то ми підвищимо ціну.
ні, абсолютно. Ні, абсолютно ні. Це, ну, мені здається, це дурня повна.
Президент напередодні заакцентував на тому, що фактично зараз є два переговорних треки. Один із них відбувається в Саудівській Аравії, це, так би мовити, політична складова, а інший в Туреччині, і там збираються військові, там збираються представники коаліції охочих країн, які готові нас підтримувати тут і зараз. Там обговорюється безпека у Чорному морі. Який потенціал у цих треків, на вашу думку, от станом на цю мить? Очевидно, довгострокових прогнозів зараз нема сенсу робити.
Ну, зрозуміло.
Де буде прогрес більшим, в Саудівській Аравії чи Туреччині?
Мені складно сказати, де буде більше. Давайте просто спробуємо дати оцінку, наскільки це взагалі реалістично.
Угу.
Політична складова Саудівська Аравія – це у нас обмін полоненими, це в нас все, що пов'язано, ну, певним чином, як це називається?
Енергетичне перемир'я, яке не дотримується, в тому числі.
Ні. Ну, скоріш за все і це, але знову ж таки, Саудівська Аравія, вона як нейтральна країна виступає. Але в неї такі самі тісні зв'язки з Російською Федерацією. Ну, вона має широкий вплив на країни Близького Сходу, глобального півдня.
Якби Саудівська Аравія мала на меті, аби в нас якнайшвидше настав мир, то країни ОПЕК за допомогою, знову ж таки, Саудівської Аравії домовилися тиснути на Російську Федерацію. Ніхто цього не робить.
Ну як не роблять?
Ну,
Ну, підвищили видобуток, ціни в тому числі і тому стали нижче.
це за рахунок мит. Все, що відбулося з нафтою, це за рахунок цієї торгівельної війни з Китаєм. Останні 3 тижні нафта просідає. Ціна Уралс вже нижче $50. Це дуже болісно для Російської Федерації, вони це розуміють. Але в них так само перемовний процес і так далі, і тому подібне. Стосовно Туреччини, вона хоч і є країною НАТО, і дуже серйозний вплив має в Чорному морі, торгівельні шляхи і так далі. Але знову ж таки, в неї Ердоган і Путін досить непогано ладнають зі своїми політичними справами і не тільки. У Ердогана, до речі, там 2 тижні тому знову внутріполітична ситуація була досить нестабільною, знову вийшло 2 мільйони людей, і йому зараз не до цього.
Протести були, так.
Але для міжнародної, от, скажімо так, складової будь-якої з цих країн, вони мають зробити або певні кроки, або зайняти знову ж таки якусь нейтральну позицію, вичіковуючи, як далі будуть розгортатися події. Хто більше бере участь в тих чи інших перемовинах, той, я більш ніж впевнений, намагається для своєї країни, якщо вони дійсно управлінці правильні і так далі, намагатимуться якомога більше профіт саме для своєї країни в будь-якій угоді. Нам стосовно Чорного моря, ну, було б набагато легше, якби зараз було розблоковано, туди зайшов флот певний, перестали стріляти, обстріли пересталися з моря цими ракетоносіями і так далі. Ну, це певним чином безпекову ситуацію трошки покращило б. Але, ну, я не можу дати вам таку чітку відповідь, що краще, або цей перемовний трек, або цей. Я не виключаю, що вони взаємопов'язані, розумієте?
Ну, він в процесі і той, і той. Угу.
Не можна їх розділяти.
Ще встигну запитати вас, пане Олександре, Джо Байден з'явився на публіці вперше за цей час, ледь не у кожній промові, ледь не у кожному дописі чинний президент США згадує його ім'я, звісно, з не найкращими епітетами. І от Джо Байден вийшов, відповів. Оцініть цю промову, ну і з чим підходить Дональд Трамп до своєї от межі в 100 днів.
Ну, політична виключно історія. Так би мовити, укол опонента. Ну, демократи укололи <laughs> республіканців. За 100 днів, ну, в мене, на жаль, немає перед очима про що було зроблено, скажімо так. Але оцінюючи подальші, ну, пробувати спрогнозувати в подальшому, мені здається, ті дії, які зараз веде Трамп, хоч я і не дуже, він мені подобається як людина стосовно України, взагалі, ну, взагалі як людина, але Як очільник Білого дому, я більш ніж певний, вони прорахували можливі ризики, які випливуть в результаті його дій. І це, що ми зараз бачимо після 100 днів, десь,
Ще не минуло, а вже стільки всього.
да, десь задню там трошки дати, десь з кимсь почати домовлятися і так далі. Вони роблять баланс, який їм необхідний, і в результаті, я думаю, що через півроку долар ще зміцнішає.
Зміцніше, бо поки що він не дуже міцніше.
Думаю, що зміцнішає. Ну, мені так здається, я не є економістом, розумієте? От. Дії, у нас настільки гіперактивне інформаційне поле і стільки подій відбувається, мають бути цілі аналітичні центри, які аналізують, ну, власне, в нашій країні, які б цей аналіз давали нашим керманичам для розуміння ситуації. А у нас виявляється якось все ситуативно. Ми ніби в Саудівській Аравії там про мир, мирний трек говоримо і так далі, але ми до кінця не розуміємо, як його реалізувати. У нас є позиція чітка своя і так далі, але реалізація його, ну, просто на паузі. Ми можемо безкінечно продовжувати військовий воєнний стан, мобілізацію, втрачати наших людей надалі. І всі говорять, до переможного кінця готова Україна захищатися до переможного кінця. У мене завжди виникає одне просте запитання до будь-якої людини: що для тебе є перемога? І я вам чесно скажу, кожна людина, яка зіштовхнулася з цією війною, вона вже по-різному оцінює це.
Ну, тут важко сперечатися, насправді. Я вам дякую, пане Олександре, за сьогоднішню аналітику. Олександр Кондратенко, політичний аналітик, був з нами з оцінкою ключових, зокрема, і внутрішньополітичних, і геополітичних процесів станом на цю мить.